Мої вітання. Хочу сьогодні підняти таку тему про бензин, якби в нас вводять, що мають бути норми п'ять відсотків додавання етанолу. І виникло таке питання, як же ж будуть працювати бензопили, мотокоси, які розраховані на чисто бензин. Ну, зразу візьмемо інструкцію по експлуатації, візьмемо по штілю. Зараз я вам покажу, що нам пише сама книжка. Що вони нам говорять про цей бензин, про це паливо. Чи можемо користуватись з таким відсотком палива. Щас я вам покажу. Десь я вже був находив. Тут гарно розписували, про який відсоток додавання спирту, біоетанолу, можливо використання. Ось сьо. Ось сьо. Більше ось сьо бензин у нас є. Більше десяти відсотків може. Так, так, так. Із ручним регулюванням карбуратора викликати збой у роботі і тому не повинен використовуватися до даних двигунів. Тобто, якщо буде бензин із більше, ніж десять відсотків вмістом етанолу, то як би можуть бути перебої у роботі в двигуні? Ну, таке, в принципі, таке можливо. Ось двигуни з Емтроніком при використанні бензину з долею вмістом алкоголю двадцять п'ять відсотків дають повну потужність. Ну, там вже трошки інша система, там вже буде, да. А так, звичайні двигуни. В принципі, якщо взяти, що в нас має всього п'ять відсотків додавання бути спирту, це буде, якщо беремо дев'яносто п'ятий, так як в нас по євростандартах дев'яносто другого бензину у нас немає, у нас уже А дев'яносто п'ять, то виходить, що там буде Е п'ять, Е п'ять це п'ять відсотків, Е десять це десять відсотків. У нас повинно бути Е п'ять. Тобто, по правді, проблем не повинно виникати взагалі ніяких. Інструмент як працював, так і повинен з цим відсотком працювати. Але ж все-таки є свої нюанси, є свої винятки. І якщо розглядати на зберігання оце паливо, не зливати з бензопили, то тут уже варто все ж таки задуматись, тому що все ж таки спирт, він є таким, що він сушить І також через це може появитись корозія на деталях. Це деталі в бензопилах і мотокосах, це карбуратор, який може все-таки трішки страдати, якщо не будете зливати паливо. Ну, це, це така моя думка. Якщо залишати на довгий період, там, наприклад, на зимній такий термін зберігання, то все-таки на зиму краще з додаванням спирту цих бензинів, краще все-таки злити. Ну, ми від цього нікуди не дінемося, паливо таке й буде, ми йдемо до цих євростандартів, так що тут іншого виходу немає. Так що все-таки, якщо оставляти на довготривалий такий термін, що інструмент буде стояти з паливною сумішю, то варто все-таки задуматись про те, що краще все-таки злити цю суміш, щоб не пішла саме корозія самих деталей карбуратора через спирт. Бо обробка самих металів може бути не такою якісною, щоб зберегти цю деталь. Також деякі гумові вироби, які не призначені для біоетанолу, також можуть пострадати від цього. Так що все-таки моя думка, що все-таки варто зливати бензин з бака. Можливо, навіть буде доречним злити, випалити його, щоб бензопила та чи там мотокоса випалила все з карбуратора і не заглохла сама. Це, можливо, навіть буде ще більш доречним в наших випадках. Але це все буде дивитися в роботі, як воно покаже, який цей бензин дійсно буде. Це так, це все на словах, а на практиці ми будемо бачити, як воно дійсно буде. Все, свої корективи воно покаже. Тому, кому цікава ця тема, в кого є які думки, пишіть, буде цікаво поспілкуватись. Ну, дякую за увагу.